Волинські лісівники одні з перших налагодили співробітництво із польськими колегами з Лодзького воєводства. У селищі Маневичі сторони уклали угоду про співпрацю, що стала початком для подальшого обміну досвідом. Хранителі лісу зауважили, що Волинь, як прикордонний регіон, повинна бути прикладом у конкретних кроках на шляху євроінтеграції.
В рамках візиту на Волинь лісівники з-за Бугу ознайомились із роботою Центру діалогу, що вже шістнадцять років діє у селі Костюхнівка Маневицького району. Польські та українські лісівники на подвір'ї центру посадили дуб як символ порозуміння між обома народами. Після цього присутні побували на місцевому польському кладовищі, де вшанували пам'ять загиблих солдатів під час Першої світової війни.
Ta współpraca trwająca już od szesnastu lat to wymiana młodzieży przede wszystkim, no bo wiadomo, że harcerze to młodzież, wasi plastuni też podpisaliśmy umowę partnerską z waszą organizacją plastową, która działa w Łucku.
Ця співпраця триває вже шістнадцять років. Це насамперед обмін молоді, наші харцери, ваші пластуни. Теж підписали партнерську угоду з вашими пластунами із Луцька. одинадцять шкіл з Польщі і одинадцять шкіл здебільшого з Маневицького району підписали угоди про співпрацю.
Taką umowę podpisaliśmy. jedenaście szkół z Polski i jedenaście z naszego województwa głównie.
І ці школи справді співпрацюють, а не лише на папері.
Численна делегація з Польщі ознайомилась із роботою державного підприємства «Маневицьке лісове господарство». Лісівники з Лодзя побачили повний цикл деревообробки, роботу тепличного комплексу та недавно налагоджене виробництво хвойного екстракту. Як розповів голова Маневицької райдержадміністрації Андрій Лендюк, ідея укладення партнерської угоди з лісівниками з-за Бугу виникла після візиту волинської делегації до Лодзя.
Район, який більше як на шістдесят відсотків вкритий лісом. Район, в якого на сьогодні основними бюджетоутворюючими організаціями є лісопідприємства, державні і приватні в тому числі, то для нас є дуже важлива ця галузь. І господарство наше має бути максимально уніфіковане з тим, яке є чи то в Польщі, чи в Німеччині, чи і так далі. І, власне, на базі отаких стосунків, контактів особистісних на низовому рівні ми зможемо краще підготуватися до входження до європейських структур.
Партнерська угода, за словами сторін, свого роду дорожня карта, яка дає змогу надалі тісніше співпрацювати у галузі охорони та раціонального використання лісових ресурсів.
Porozumienia takiego do tej pory nie mieliśmy podpisanego i to jest pierwsze porozumienie.
До цього часу такої угоди ми не мали. Це перша. Водночас співпрацюємо з лісівниками із різних країн, в тому числі з України.
Natomiast współpracujemy oczywiście z leśnikami z różnych krajów, w tym z Ukrainy.
Укладення цієї угоди є доповненням того, що вже відбувається.
Po raz pierwszy byliśmy gośćmi ukraińskich.
Це не зміни, а підсумок і добрий приклад для подальшого співробітництва.
В лісовому господарстві це буде співпраця і з польськими колегами, які от сьогодні відвідали наш край, і вже е, підписана угода із німецькими партнерами. Я так думаю, ми найближче до кордону, і ми повинні бути тим провідником, коли європейські стандарти невиснажливого користування лісовими ресурсами будуть впроваджені у нас в Україні.
Керівництво району вирішило не обмежуватись співпрацею лише в лісовій галузі. Вже цього літа тут чекають школярів із Польщі на відпочинок.